Покажчики повороту чудовий винахід. Кожен транспортний засіб має бути обладнаний показчиками повороту для допуску до дорожнього руху. Це є світовою практикою, і на це є свої причини. Засовувати наші шкіряні мішки у залізні коробки, які здатні розвивати швидкість, яка набагато перевищує природню швидкість для наших організмів, доволі небезпечно. Щоб зробити це трохи безпечнішим. Уряди по всьому світові вирішили, що ці високошвидкісні засоби пересування мають бути укомплектовані світловими показчиками, щоб інформувати людей, які керують іншими такими машинами, про дії, які роблять або збираються зробити водії навколо в надії, що це допоможе запобігти зіткненням. І це допомогло. Але є один континент, Північна Америка, де дозволені задні сигнали, які несуть небезпеку, і які здаватимуться дивними всім європейцям, які засмучують мене понад усе. У Чому їхній компроміс? Що ж, давайте подивимося. О, ні, мені доведеться виходити на вулицю для цього, А, природа. Це Honda Odyssey 2002 року. Це мінівен, найчудовіший і найважаніший клас автомобілів на сьогодні. Ця машина слідує європейським стандартам для задніх ліхтарів. Зверніть увагу на червону секцію ліхтаря. Це сигнал гальмування, що приводиться в дію вимикачем у педалі гальма. І Якщо він світить, ви без сумніву знаєте, що водій сповільнюється за винятком технічних проблем, або якщо хтось їздить на стоянковому гальмі. Разом з сигналом на кришці багажника є три сигнали, що показують тим, хто позаду цієї Honda Odyssey, що вона сповільнюється. Тепер подивіться на помаранчеву секцію. Коли вона засвідчена, то ви знаєте, що водій повертає. Між цими сигналами немає неоднозначності. червоний завжди позначає зупинку помаранчевий поворот. А це Chevrolet Воль 2013 року. Напевно, ви відразу помітили компроміс, але давайте його висвітлимо. Коли я натискаю на педель гальмування, засвідчуються три сигнали як на Хонді. Але коли я вмикаю показчик повороту, один із сигналів гальмування починає блимати. Ззаду цієї машини немає жодних помаранчевих показчиків. У північній Америці, так як і в Канаді, а можливо в Мексиці та інших країнах, стандарти дозволяють розміщувати червоні показчики повороту ззаду, але що іще ще гірше, вони дають змогу одному показчику повороту поєднувати функції сигналу гальмування і показчику повороту. Виробникам, які продовжують використовувати таку схему, хочу сказати одне: припиніть. Проте, якщо для вас не очевидно, чому це загрожує безпеці, давайте розберемося. Згадайте, що я сказав 11 речень тому. Між цими сигналами немає неоднозначності. Червоний завжди позначає зупинку, помаранчевий поворот. Коли йдеться про цю машину, тут то точно є неоднозначність для інших водіїв, єдиний спосіб дізнатися значення сигналу спостерігати за його поведінкою той, що постійно горить, означає зупинку миготливий поворот, ясно, але це створює занадто багато незрозумілих і, можливо, небезпечних ситуацій. Скажімо, ви їдете за машиною з несправним заднім ліхтарем. Якщо це воль, то щоразу, коли натиснуто педаль гальмування, світитиметься сигнал тільки з одного боку. Американському водієві здаватиметься, що це сигнал повороту доти, поки він не помітить, що той не блимає. По суті, він не виконує свою функцію, поки водій ззаду не помітить, що лівий сигнал не працює. Так, третій сигнал, що став обов'язковим з 1986 року, допомагає засвічуватись лише тоді, коли натиснуто педаль гальмування. Але тоді доведеться покладатися на те, що всі водії це знають. З першого погляду здається, що водій повертає не найкраще припущення, можливо, натиснута педаль гальмування. До того ж, якщо ви дивитеся під кутом, бачите тільки один ліхтар, знову ж таки ви не можете мати чіткого уявлення, що відбувається. Якщо дивитися під таким кутом, коли горить лівий сигнал, вам не видно, що машина зупиняється. Можливо, це не така часта проблема, але уявіть, що якщо ви їдете за цією машиною у лівому повороті і не бачите інших Сигналів. Коли лівий сигнал повороту блимає, це ваша задача бачити, чи горить центральний ліхтар. Бачите проблему? Звісно, якщо у вас не працює сигнал гальмування, то ви втрачаєте і показчик повороту. Припустимо, на цій машині перегорів лівий ліхтар. Тоді щоразу, коли я натискаю на педаль гальмування, спершу буде здаватися, що я увімкнув правий показчик повороту, тому що цей ліхтар не горить. Ще гірше, якщо я все таки повертаю праворуч, цей сигнал не може слугувати сигналом гальмування. Єдине, що показує, що я сповільнююся, третій сигнал гальмування. Отже, коли цей ліхтар не працює, а той блимає. Єдине, що вказує на сповільнення або зупинку, це додатковий центральний сигнал гальмування. Це дуже незрозуміло. Європейці можуть запитати, який вигляд має автомобіль з увімкненою аварійкою. Давайте покажу. Вони виглядають ось так: тепер жоден із цих ліхтарів не може бути сигналом гальмування. якщо я їду з вімкненою аварійкою, єдиний показчик, що я зупиняюся, третій сигнал гальмування. Думаю, тому в Ілінойсі, як і в інших штатах, я впевнений, не можна їздити на аварійці, це незаконно. І дуже шкода, бо є достатньо випадків, коли це можна стати у пригоді. Наприклад, коли їдеш на докації, хочеш показати іншим водіям, що ти їдеш повільно, але на цій машині, коли ввімкнено аварійку, дві третини сигналів гальмування не виконують своєї функції. На Хонді сигнали гальмування працюють абсолютно нормально з увімкненою аварійкою. Але ця машина терпіти не можу цей дизайн. тут у Штатах достатньо машини з червоними показчиками повороту, але які використовують окремі показчики. На тій самій Honda Odyssey з 99 по 2001 роки показчики повороту було світлішого відтінку червоного. Так краще, але все одно є неоднозначність. Для європейських автомобілів червоний завжди означає зупинку. Якщо ти бачиш червоний, ти знаєш, що необхідно сповільнюватися. Але тут, у північній Америці, так як і в Канаді, червоний може просто вказувати на поворот. Поки це дозволено нам. Доведеться мати справу з неоднозначністю тут у північній Америці. І поки я на коні дозвольте мені сказати, Північноамериканські автовиробники можете припинити це? Будь ласка, чому ви продовжуєте використовувати цю схему з недоліками? Ви так турбуєтеся, щоб заощадити кілька доларів на машині? Безліз досліджень показують, що помаранчеві сигнали покращують безпеку. навіть без досліджень. Очевидно, розрізняти функції за кольором завжди швидше ніж дивитися, блимає ліхтар чи ні, на мою думку, в північній Америці це продовжується, тому що дизайнерам подобається вигляд машини тільки з червоними ліхтарями, а людям здебільшого просто все одно. Друге здається зрозумілим, коли був випущений новий хетчбек Chevrolet Cruze, GM вирішили використовувати помаранчеві сигнали. В огляді цієї машини згадувалося про це, але швидко, лише для тих, кому може це сподобатися. Це не вподобання. Люди, це безпека. Мене дивує, як людям мало до цього діла а іноді дизайн нібито є, а функцій немає. Я був заінтригований, коли побачив задні ліхтарі на седані Chevrolet Cruze і Equinox. Дві прозорі вставки, одна з них точно має бути помаранчевим показчиком повороту. Молодці, Джеям, думав я. Виправилися А ні, це ліхтар заднього ходу, а другий не робить нічого. Хоча я готовий посперечатися, що якби ці машини продавалися в Європі, за білою лінзою точно ховалася б помаранчева лампа, що ще, ще більш дивно, проблеми не обмежуються американськими виробниками. Звичайно, GM, Ford і Chrysler точно поєднують сигнали гальмування і покажчики повороту. але дивовижне число моделей Volkswagen і Audi, які теж так роблять. Вони б не змогли так обійтися в Європі, але в Штатах роблять. Тому я думаю, що це питання дизайну. Тут необхідно нагадати глядачеві, що часто країна походження марки має мало відношення до того, де зібрано сам автомобіль. Безліч європейських японських моделей збирають у штатах так само, як і американські моделі збирають в інших країнах. Достатньо іноземних виробників також використовують червоні показчики повороту на моделях для американського ринку. Там не так часто побачиш сигнал гальмування, поєднаний з показчиком повороту, але це поширено на німецьких марках. і навіть Tesla Model S використовує цю гидну комбінацію на моделях для домашнього ринку. Так, я знаю, що вона американська, але. Так, я розумію, що це не часто насправді є проблемою. Здається, що у нас усе гаразд із такими машинами, і хороший акуратний водій. Напевно, сповільниться, побачивши будь-якого червоного сигналу, принаймні поставить ногу на гальмо. Але я був би радий побачити, щоб, наприклад, страховий інститут дорожньої безпеки брав це до уваги під час встановлення оцінок безпеки. Напевно, у них є дані про ДТП з в'їздом взад, за різними моделями машин, і було б цікаво побачити різницю між машинами тільки з червоними, і червоними та помаранчевими сигналами. Але факт залишається в Європі задній ліхтар, що горить червоним, завжди означає зупинку, а помаранчевим завжди поворот або небезпечну ситуацію. Бачиш червоний, гальмуй, бачиш помаранчевий, точно повертає. Але в Штатах бачиш червоний, хто знає? Завжди доводиться на секунду спостерігати, щоб знати точно. І поки я чіпляюся, так я такий зануда. У цього 16-річного мінівену є деталь, яка має бути обов'язково для всіх машин, що продаються сьогодні. Ось панель приладів. Досить скромна за нинішніми мірками, але справу свою робить. Я відключив один із сигналів гальмування, тож він не працює. Дивіться, що відбувається, Щойно я тисну на гальмо, засвічується червона лампочка. Що вона каже? Лампа сигналу гальмування. Ця 16-річна машина перевіряє струм, що проходить через ланцюг сигналу гальмування, і коли він стає занадто маленьким, попереджає вас на панелі приладів. Чому це не стандартизовано? І ще можна зробити автоматичні фари стандартом? У цій машині на торпеди є датчик освітленості, і коли стає темно, фари вмикаються. Що і ще краще. Вони вмикаються, коли ви вдень вмикаєте двірники. Я все частіше бачу людей, які їздять ночами з вимкненими фарами, і думаю, це тому, що у сучасних автомобілей замість приладів екрани з підсвічуванням, тому панель приладів завжди освітлена. У старих машинах, як в Одісеї, очевидно, що фари не горять, тому що вночі не видно циферблата, але зараз це здебільшого вже не так. Очевидно, дуже легко не помітити, що в тебе вимкнені фари вночі. Також багато людей бачать світло в денних ходових вогнів і думають, що їхні фари вже увімкнені, не усвідомлюючи, що задні ліхтарі не горять під час нічного водіння. Тож, будь ласка, нехай побільше машин будуть з автоматичними фарами. Добре? Вони все одно керуються комп'ютером через реле, тож може просто додати датчик освітленості на торпеду і справу зроблено. Як ви знаєте, якщо дивитися цей канал, у моїй родині тепер є і Chevrolet Volt, і Chevrolet Bolt, обидва електричні, і у випадку з болтом у нього окремо оранжеві показчики повороту. Як здорово, мені здається, це так, тому що GM продає цю машину в Європі, і замість того, щоб виробляти дві різні схеми ліхтарів, вони просто використовують європейську для обох ринків. Думаю, це також пояснює і ліхтарі на хетчбеку Chevrolet Cruze. Але цей автомобіль показує сміхотливу відданість дизайну, незважаючи на закони. Бачите, у штатах задні ліхтарі, показчики повороту і фари не можуть бути на рухомій частині автомобіля, тож вони не можуть бути на капоті, дверях, кришці багажника, люку або інших частинах на цій машині. Вони на кришці багажника. Щоб обійти це, GM встановила другий набір додаткових сигналів гальмування на бампері, які вмикаються, коли кришка відкрита. Дивіться. На мою думку, це говорить про те, що все це одна лампа для сигналу гальмування і показчику повороту не стільки про економію. Це просто дизайн, який подобається людям і яким можна обійтися. Але я не думаю, що це правильно. одного разу я зустрів на дорозі кросовер ауді з ліхтарями, як у болта, і один із світлодіодів відмовив Комп'ютер, мабуть, це помітив, тож на цій машині лівий сигнал на бампері був увімкнений замість нього. Виглядало це досить дивно, але по обидва боки був працюючий сигнал гальмування це дуже продумане використання дублювання ауді, хороша робота. Але те, що світлодіод відмовив хм, трошки хвилює у будь-якому випадку, поки що досить нудіти про автомобільний дизайн. Згоден, я люблю дизайн задніх ліхтарів, вони роблять величезний внесок у зовнішній вигляд будь-якої машини. Мені завжди подобається, коли задні ліхтарі виглядають круто, і я можу зрозуміти спокусу, залишити дизайн чистим, прибравши помаранчеву лампу. Але будь ласка, подумайте про дітей. Або принаймні подумайте про ситуацію ситуації, які ми обговорили, коли мати окремий помаранчевий показчик, велика перевага, що створює більш безпечне, менш однозначне середовище для водіння. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Воно трошки не таке, як інші мої відео, і я дякую Джареду С. Він же Вукі Голдберг у Твіттері, за натхнення зробити його. Я почав хвилюватися, що я єдина людина, хто, хоч трохи стурбований цим дурним дизайном, але принаймні ще 12 згодні зі мною. Це хороші. Новини, напевно, у будь-якому разі, спасибі всім, хто підтримує цей канал на Патреон, особливо цим чудовим хлопцям у титрах. Цей канал можливий завдяки підтримці таких людей, як і ви. І якщо хочете приєднатися до цих чудових людей і теж підтримувати канал, чому б не зазирнути на мою сторінку на Patreon? Дякую, що подумали про це, і побачимося наступного разу.